В безплідді винна жінка. Це міф, який широко розповсюджений в нашому суспільстві. Але згідно статистики, тільки в 40% винна жінка, 45% все-таки чоловічий фактор безпліддя і 15% сумісний. Які найбільш розповсюджені види безпліддя? Поганий спермограма. Перше, це секреторно-токсичний, тобто коли в яєчках не виробляється в достатній кількості або поганої морфології сперматозоїдів. І обструктивне, коли немає виходу сперматозоїдів в зв'язку з якимись там запальними процесами і перешкоди для виходу сперматозоїдів. Відповідно, які причини можуть викликати ці види? Гормональні, інфекційні, вплив токсичних речовин, алкоголю, куріння. Також в зв'язку з ситуацією в країні часто густо стресові ситуації впливають на якість спермограми, поганий сон. Це все призводить до того, що погіршується якість сперми, кількість сперматозоїдів і в кінці кінців призводить до незапліднення в парі. І після того, як ми знайшли причину безпліддя, відповідно ми можемо впливати на неї і коригувати тим чи іншим способом. Якщо це інфекція, проліковувати їх, якщо це гормональний фон порушений, коригувати його, якщо це пов'язано з харчуванням, відповідно надаємо якісь поживні речовини, достатню кількість нутрієнтів, використовуємо всі наявні методи для того, щоб пара змогла народити дитину. Сюди входять і штучна інсемінація, і екстракорпоральне запліднення, і так далі, так далі. Наша ціль – зробити пару щасливою. Коли варто звернутися до лікарів? Якщо у пари не наступає вагітність впродовж року при віковій категорії до 37 років. Якщо після 37 років, то якщо впродовж півроку не настає вагітність, обов'язково треба звертатися до спеціалістів. Чекаємо вас в клініці Феськова, раді будемо вам допомогти.